Друзі, всім привіт! В цьому відео буде огляд моделі від Z D Racing. Це модель D B X десять, модель безколекторна. Швиденько розкажу, чим вона комплектується, що з нею йде в комплекті, ну а потім вже тестувати її з заміром максимальної швидкості і подивимось, як ця моделька буде себе поводити. В коробці моделька приходить в такому вигляді, але ще буде захисна плівка. Тут е, зараз не встановлені колеса, вони йдуть окремо в таких от поліетиленових пакетах. Е, їх йде п'ять штук, якщо ця моделька е, саме з е, ось з таким от, з такою от запаскою. Вони там бувають різні, зі спойлерами. Якщо моделька з запаскою, як ця, то буде в комплекті йти п'ять коліс. Також моделька ця комплектується акумулятором три тисячі триста міліампер годин. Це акумулятор три ес, одинадцять і один вольт, і ще додатково він в такому жорсткому корпусі. Це плюс для акумулятора. Пульт ZD Racing. Тут для пульта керування треба буде чотири пальчикові батарейки, кнопка включення-виключення, вже я поставив туди батарейки. І також тут вже є розходи газу, серви і щоб можна було коригувати положення коліс і можна було виставляти різні варіанти для автоматичного ходу переднього та заднього. Також можна переключати, щоб колеса реверс руля і реверс газу. Також в комплекті буде зарядний пристрій, це зарядний пристрій B три, він заряджає два ес, три ес акумулятори, такий стандартний пристрій. Додатково можна придбати більш потужні зарядки для акумуляторів. Також інструкція для пульта керування. Ну і тут невеличкий набор з інструментами, стяжки і інструкція саме вже до машинки з каталогом запчастин. Корпус машинки фіксується тут двома кліпсами, я їх вже зняв. Відкривається корпус просто отак вверх, він тут теж закріплений. Тут іде з'єднання для освітлення. Зараз включу, покажу. Мотор з піньйоном вони відкриті. Тут стоїть також сліпер зчеплення одразу на спурі. Після того вже йде задній та передній диференціали. Амортизатори тут йдуть металеві, також бабочка передня та задня йдуть металеві. Освітлення передній бампер.
Освітлення тут спереду на криші, і також отут буде ззаду червоний колір теж освітлення. Тяги регульовані металеві, передні та задні шість штук. Рычаги та поворотні кулаки пластик, але є додатково більш покращені вже як для тюнінгу, є металеві також деталі для цієї модельки, можна буде її покращувати. Шасі металеве. Тут повністю нижнє шасі, воно пластина металева. Візуально машинка виглядає дуже круто, хоча вона поки що навіть без коліс. Я їх поставлю і вже на вулиці ще додатково покажу, як це все буде працювати, як вона буде виглядати. Підключення акумулятора до регулятора. Зараз включу для того, щоб показати, як воно включається, як воно буде світити. Ось так дуже ярко світять передні на криші, також в бампері, і червоний колір отак позаду. Також з цікавого тут на моделі встановлені вже стабілізатори спереду та ззаду. Крута штука, думаю, вона буде додавати для цієї моделі більшу стабільність під час керування. Дуже прикольно вони зробили цей корпус, і це дуже буде удобно їм працювати, не треба там багато цих кліпс. Ну і по надійності, думаю, що теж буде надійно, але вже треба буде тестувати і дивитися якісь там сторони цього корпусу. Тут такий каркас, і вже до цього каркасу прикручені інші елементи. Ззовні ця моделька виглядає дуже круто. По комплектації все розказав, ну і тепер залишилось тільки зробити тест цієї моделі.
Отак вже машинка виглядає. Я одразу прикріпив сюди е, вимірювач швидкості. Е, одразу хочу поміряти максимальну швидкість, ну і потім вже так покатати її, щоб можна було там попригати, поперевертатись, щоб е, ну, не зламати цей вимірювач та не загубити його. Е, дуже прикольно виглядає, е, дуже круто і дуже ярко світять е, ось ці діоди, освітлення. Тут позаду два жовтих посередині і по два червоних. Тут спереді, ну прям дуже ярко, навіть на камері видно, що вони дуже ярко освічують, і в темну пору доби, думаю, буде круто машинку видно. Тут спереді теж два діода. От, ну зараз тестую на е, максимальну швидкість, хоч поверхня не дуже рівна, не, не такий асфальт, але ну, де є, там і буду робити замір. Нормально вигрібає. Ух, там навіть ух, десь там підстрибує, далеко вже поїхала. Ну, думаю, там не буде невелика різниця, там пару кілометрів десь. Якщо навіть і менше щось покаже, то там буде, ну, один, два, ну, максимум три кілометри. Круто, круто їде, дуже, дуже круто. Клас. Дивіться, тридцять, тридцять шість кілометрів, максимальна швидкість. Ну, ну, можливо, вона там на асфальті на, на якомусь буде тридцять вісім. Ну, це, знову ж таки, приблизно, що вона буде їхати, ну, так, в стоці з таким акумулятором. Не дуже швидка максималка, але набирає він просто її, ну, моментально. І акумулятор, ну, і все там, я так розумію, сплановано, щоб машинка стартувала одразу. Тут можна щось таке поробити, типу заносів, але якщо брати якусь таку рівну та липку таку поверхню, щось типу асфальту, то нічого такого не буде, бо резина дуже м'яка, ну прям дуже м'яка, і вона прям круто чіпляється до всього. Це буде круто десь її по грязюці поганяти. Думаю, якийсь сніг. І роздуваються шини. Зараз поближче підійду і покажу, як роздуваються шини.
Якщо, може, треба комусь почистити листя у дворі або ще десь, то це такий драйвовий і крутий варіант, щоб це зробити, бо розчищає вона все дуже круто. Стартує дуже круто, ну тут на цій, можна сказати, локації просто не дуже багато є якихось пагорбів, щоб можна було попригати. Тут така трава без листя, і буває, коли вона просто становиться на два колеса. Це дуже прикольно. Зараз не вийшло, але буває, круто чіпляється і становиться прямо на два колеса і їде. Не завжди це виходить, треба, щоб вона десь зачепилася прикольно, але це, ну, буває, виходить. О! Ну, це прямо супер круто. Я просто <laughs> не знімав саме цей кадр, а треба було. І хотів вже переходити на іншу якусь позицію. І от прям чомусь саме там вона стала на два колеса. І таке буває. Просто не завжди саме на камеру це вдається засняти. Такі начебто пагорби знайшов, хоч трошки, може, може вона пострибає, ну просто тут вже такі кущі і, ну, <laughs> немає дуже, щоб круто розігнатись. Тут така галявина, що дуже прям багато листя, і вона, <laughs> вона буває прям заїжджає туди, де її зовсім не видно. Якщо б не освітлення, то може і зовсім приходилось би довго її шукати. О, а знов на двох колесах. Ну ось це така незрозуміла о, поки що ситуація, вона буває, от прям стає на два колеса і прикольно так їде. Зараз покажу, як вона стартує. Ну дуже круто і дуже швидко. Тобто одразу набирає максималку. І, до речі, задній ход дуже, дуже м'який. От якщо порівнювати з тим навіть Remo Hobby, то там задній ход, він буває такий же різкий, як і передній. Тобто назад хочеться десь плавніше, а вона різко стартує. Тут такого немає, навіть якщо я різко даю повний газ назад, то вона буде все одно м'яко їхати. Ну, тут ще знайшов трошки такого якогось ґрунту, є листя, щоб е, ну, показати, можливо, більш яка буде їзда на більш рівній поверхні. Ну, дуже прям розгрібає все, дуже круто.
Якщо максималка там, ну, не, не так круто, а прям там, ну, немає там п'ятдесят-шістдесят кілометрів, а, але навіть оці тридцять чотири плюс її оцей драйв, а, великі колеса, ну, дають просто прикольну таку їзду. І підвіска, і все це працює дуже круто. Якщо десь пострибати по якимось пагорбам або ще десь, ну, буде дуже круто. О, знову на два колеса стає. Ну, тобто, може становитись, просто якщо не буде в букс все уходити, то вона реально становиться на два колеса. Довго не проїде, о, круто, але становиться. Ще дуже крута штука, це, ну, як і на багатьох моделях, коли є саме амортизатори, які регулюючі, ну, тут масляні, вони металеві, і з додатковим регулюванням жорсткості пружини. Тобто можна зробити, щоб вона була більш така м'якенька, а можна зробити, щоб вона була а, трошки вища, трошки е, жорсткіше, щоб працювала. Я зробив трошки по, побільше, бо коли це така от бездоріжжя, щоб вона просто не просідала а, і була трошки вище. От. Ну, а якщо якась ровна поверхня, то можна їх відпустити, вона буде нижче, більш така устойчива і буде дуже круто теж управлятися. Прикольно. Круто. Не забувайте свою думку залишати в коментарях, дуже цікаво читати. Да, дуже часто вона на цій траві та листях перевертається. Особливо, якщо давати максимальну швидкість, ну. А так, ну, гребе, ну, круто. Мені дуже подобається ця модель.
Я, в принципі, і очікував про цю модель. Були, мені, були в мене очікування, що вона як візуально, так і по своїм характеристикам буде дуже радувати. Так воно і є. Вона і прикольно виглядає по дизайну, прикольне освітлення, круті, великі та дуже такі м'які колеса. Є металеві амортизатори, металеві привода, ще й додатково тут доповнюють ходову частину і її керованість ще й стабілізатори спереду та ззаду. От. Ну, мені ця моделька дуже подобається. Свої думки залишайте в коментарях. Всім дякую. Пока.